Давайте пограємо з гросмейстером наосліп. Ти білим.
Не ти, а ви. Є чотири.
чотири, є п'ять.
Є п'ять. Давайте погучніше. Д чотири.
Побили на Д чотири.
Побили?
Да, є.
Це три. Як Бент Ларсен казав, коли щоб себе, коли почуваєш себе недобре або не у формі, щоб завантажити себе, то роби такі якісь авантюрні схеми, авантюрні незнайомі дебюти. От і ми будемо креативити. Це три. Що далі?
Дец.
Слон це чотири. Вперед.
Конь С шість.
А?
Конь С шість.
Кінь це шість. Так, на слон це чотири, кінь це шість. Кінь F три.
Слон С п'ять.
Слон це п'ять. Так тоді слон б'є еф сім.
Ферзь Б п'ять.
Я не чую.
Е, Король Ф вісім.
еф сім?
Ф вісім.
Не побила слона. Ну тоді слон б'є жи вісім.
Тура G вісім.
Тура жи вісім. Так, а пішак ще ж на це три. Ну, давай заради цікавості. Кінь жи п'ять. Ой, небезпечно. Сплутав з гамбітом Еванса, друзі. Ну, добре.
Слон Ф два.
Ого, пощастило. Слон еф два. Ну, що, король еф два.
Ферзь Ф шість.
Ферзь еф три.
Ферзь Ф три.
Ну, же їх можу побити навіть. Хоча кінь еф три краще, але побив же же взявся. У мене зайва фігура.
Д шість.
Д шість? Тепер проблема з конячкою. Але я встигаю... Що встигаю? Кінь аш сім.
Король Ф сім.
Ну і встигаю, що кінь б'є це три заїсти.
Слон Е шість.
Ну тоді кінь же п'ять відстрибнув з шахом.
Король Е сім.
Король е сім, та можна і підмінюватися. Хоча краще на атаку, давай кінь де п'ять.
Е, Слон п'ять.
П'є
Конь Е п'ять.
Кінь е п'ять. Ну, наприклад, ага, там загрожує десь кінь де три, в мене ж король на еф два. Я не можу еф чотири піти. Ну, добре, я думаю, просто можна побити слон е п'ять.
Слон на С один стоїть.
Слон на це один стоїть? А, бачите, помиляємось. А я кажу, що кінь де три. Перший неможливий. <laughs> Перший неможливий. Я ж забув, що це би не було тут. Захопився. Тоді що в мене? Тоді атака не така гарна, як я хотів. Ну добре, тоді еф чотири. Другий неможливий буде поразка. Вже, бачите, друзі, вже розслабився. Не цікаво мені втрата.
Конь Д три.
Кінь де три втрата. А як я завжди казав, мотивації, вона приводить до якихось помилок. Мені вже не цікаво. Ну що, зайва фігура, я розумію, що виграю як завгодно. Кінь де три, ну, наприклад, король е три.
Конь С один.
Тура А С один.
Тура. Тура G F A.
Я не чув там, що скажеш.
Тура G F A.
Що?
Тура на F вісім.
Ти на різних мовах кажеш. Тура на еф вісім? Так я не зрозумів, там на це сім висить. Чи що я роблю вже другий неможливе? Король на е сім, тура на еф вісім, кінь на же п'ять, пішак на еф чотири. Ну, тура б'є це сім.
Король F шість. Е, сорі. У. Король <laughs> Е вісім.
Де вісім?
Е вісім.
Е вісім. Так це ж вже десь моточок буде. Так, кінь на же п'ять, король на е вісім, тура на е один.
Угу.
Давненько я не грав наосліп, друзі. Раніше і сеанси робив, а так і не дуже стараюся. Ну, абсолютно безнадійно ми бачимо.
Король Д вісім.
А?
Король Д вісім.
Ну, кінь е шість дам.
Король Е вісім.
Ну що, їсти туру чи не їсти? Ще можна на жі сім з'їсти. Давайте кінь жі сім з'їмо. Хм.
Король Д вісім.
Кінь е шість підемо.
Король Е вісім.
А ось тепер треба подумати, є мат чи немає. Мабуть, є. Тура, король на е вісім, кінь на е шість, тура на еф вісім. Я піду тура же один. <laughs> Я злий, страшений.
<laughs> Опять.
Опять? Так тура же один на же сім. Бабуся приїхала.
А там як можна було?
А не, ніяк не можу, бо бабуся вже давно приїхала. <laughs>
Хе-хе-хе. Б п'ять.
Друзі, бачите, як не, не, невічливо з гросмейстером. Що?
Б п'ять.
Так що ж бе п'ять? У мене вже на жі сім одна тура, а друга на, на це. Це мат турою на е сім. Турою король на е вісім, кінь на е шість, тура Ж на е сім мат.